Картографія завжди була нелегкою роботою, тісно пов'язаною з мандрами, пригодами та небезпеками. І хоч сьогодні картографам допомагають супутники, інтернет та сучасне програмне забезпечення, все одно знаходиться місце для несподіванок і пригод. Ми покажемо вам, як прості люди та сучасні картографічні технології можуть вплинути на розвиток цілого регіону. Тож уперед, разом із картографами Google.
Південь Херсонської області ми обрали не просто так. Ми побачили, що, по-перше, у цій місцевості є великий потенціал. Моря, острови, пустеля навіть є. По-друге, там на карті є багато фрагментів, які поки що слабко промальовані, і ми запропонували картографам звернути на цю місцевість свою увагу та допомогти місцевій громаді.
Херсонська область унікальна своєю ландшафтною різноманітністю. Тут є реліктові ліси серед безводних степів і дельта однієї з найбільших річок Європи. Це поєднано так, що навіть на відстані декількох кілометрів радикально міняється мікроклімат.
Фотосфера – це дуже наглядний інструмент. Він надає нашим картам ефект присутності. Ви шукаєте якесь місце на мапі, наприклад, те, де ви ніколи не були, але бажаєте поїхати, відкриваєте фотосферу, і ось ви вже там. Ви всередині. Але найголовніше те, що такі фотосфери можуть робити усі.
Залишилося перетнути Джарилгацьку затоку, і Тимофій буде на місці. А між тим Тимофія на острові вже чекають.
Тепер, коли люди будуть шукати острів Джарилгач на мапі, вони за допомогою фотосфери зможуть побачити і пляж, і всю місцеву інфраструктуру, <laughs> якщо можна так сказати.
Даніїл разом із командою велосипедистів вже приїхали у село Григорівка, звідки розпочнеться їх маршрут.
Та ні, то в тебе кобила, в мене кінь.
Пара кілометрів ґрунтовою дорогою, і команда наближається до Лемурійського озера.
Це озеро тут з'явилось відносно недавно. Ще в радянські часи тут впав військовий літак з боєкомплектом повним. Внаслідок великого вибуху з'явилась воронка більше 20 метрів діаметру. Вона заповнилась солоною водою з Сиваша, і вода має такий відтінок рожевий внаслідок того, що там багато бета-каротину.
Тут дуже спекотно. Я повинен робити маленькі ковтки і пити повільно. Інакше в мене швидко закінчиться вода.
Олешківські піски – найбільший піщаний масив в Європі. Пісок з'явився тут тому, що колись тут проходило русло річки Дніпро, воно змістилося на північ і на місці русла з'явились масиви пісків.
Тим часом Максим із Оленою вже подолали близько 5 кілометрів, веслуючи протоками дельти Дніпра.
Я вже трохи призвичаївся до веслування, і це вже не виглядає так кумедно, ну, я сподіваюся.
Наші плавні, наша дельта Дніпра – це великий був торговий шлях, по якому із Древньої Русі ходили в персидські землі до Єгипту. Дуже бурхливо проходило життя в дельті Дніпра.
У дендропарку Асканія Нова Христина за допомогою свого гіда продовжує фотографувати туристичний маршрут.
Я все одно не розумію, як серед дикого степу можна було створити таку красу.
За допомогою десятків кілометрів невеликих ариків, канальців, вода подається майже під кожне дерево. Там, де більше вологолюбивих порід, там більше і ариків, там, де суходільні ділянки, ариків менше. Все дуже ретельно продумано і сплановано.
Наближається вечір. Рінат вже майже дістався центру пустелі.
До певного часу пісок не загрожував екосистемі краю, степові трави вкривали його поверхню, не даючи поширюватися внаслідок вітрової ерозії. Але в 19 столітті тут почали випасати овець. Уявіть собі отари в тисячі, десятки тисяч голів. З'їдаючи траву і розбиваючи своїми копитами дерновий шар ґрунту, вони спричинили вітрову ерозію. Пісок почав рухатись, так з'явилась пустеля.
Поставивши намет, Рінат відправляється на пошуки дров. Тим часом наші велосипедисти подолали вже більшу частину шляху до села Строганівка. Друзі бачать село, але напряму до нього не дістатися на велосипедах. Попереду грязь і вода.
Я спробую перейти.
На вигляд це звичайна багнюка, але це не просто грязь. Рапа і грязі сиваша вміщують велику кількість мікроелементів – калія, магнія, брому та багато чого іншого. Ще за часів Російської імперії сюди приїздили на лікування.
Так і не доїхавши до Строганівки, друзям довелося повернутися у Григорівку.
О Боже, хлопці, де це ви такі взялися? Мандруєте?
Мандруємо. А можете нас пополивати трошки?
Давайте на травичку, полию вас.
Місцева бабуся, коли нас побачила, напевно, була у шоці. Але, скориставшись нагодою, ми вмовили її впустити нас переночувати.
Тим часом на острові Джарилгач Тимофій продовжує рухатись у бік маяка, коли раптово помічає, що хтось за ним пильно слідкує.
І тут я помітив, що за мною слідкують із трави. То були дикі лані або, може, олені. Я не дуже розуміюся на диких тваринах, але мені закортілося зробити декілька фотографій. Знаєте, як ті фотографи з National Geographic.
Раніше на Джарилгачі не було великих тварин, їх завезли сюди в 70-ті, 80-ті роки. Це олені, муфлони, лані. Тепер вони розплодились на острові, почувають себе дуже комфортно.
Дикі тварини не збираються підпускати Тимофія ближче до себе. Але він не зважає на це і далі пробує наблизитися до тварин, тим самим віддаляючись від лінії берега. Максим з Оленою вже дісталися острова Білогрудова.
Коли вчора ми працювали над своїми маршрутами, в Google Maps я знайшов домогосподарство, в якому приймають таких туристів, як я, і можна залишитись на ніч.
Христина?
Так.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так от, які у нас будуть гарні картографи.
Так, є таке.
Запрошую вас.
Дякую.
Сідайте в авто. Завжди разом, як в Африці на рівнинах Серенгеті, пасуться зебри і антилопи гну.
Заповідник Асканія Нова – це єдине таке місце на Україні, де на такій великій площі зберігся прадавній степ, цілинний, ніколи не паханий.
Поїхали. Все, пока, дівчата. Пока, пока, дівчата.
Які гарні всі.
Та, звичайно, просто чудо.
Максим, прокинувшись зранку, дізнається, що вночі на острові відключали світло, тож його телефон встиг зарядитися лише на 30%.
Добрий ранок.
Добрий ранок. А що такий ти сумний? Що, не виспався?
Та телефон вночі і не зарядився, я тепер не зможу відзняти острів. Доведеться йти з тим, що є.
Навіть не знаю, скільки сфер я ще встигну зробити, доки телефон не сяде остаточно. Але головне, що доки я тут, то можу зробити географічні мітки, за допомогою яких я помічу на карті найбільш цікаві місця тут.
На острові Джарилгач Тимофію залишилося опрацювати територію біля маяків.
На острові два маяки – сучасний і дореволюційний. Дореволюційний маяк, він збудувався одночасно з Ейфелевою башнею в Парижі. Інженер Ейфель і наші будівники замовили один і той же проект освітлюючих приборів. Зараз старий маяк вже не працює, але працює новий маяк, який збудований в радянські часи.
Саме цей новий маяк допоміг учора Тимофію знайти дорогу. Ну от і закінчилася наша мандрівка, яку ми здійснили разом із картографами. Вони виконали свою роботу і повертаються назад до Херсона.
Насправді, це тільки частина роботи. Тепер картографам належить попрацювати вдома за комп'ютерами, нанести фотосфери на мапу, промалювати маршрути. Ми з нетерпінням чекаємо, коли ці оновлення з'являться на карті.
В п'ятьох картографи зробили 120 фотосфер, які невдовзі з'являться на Google карті. Тож скоро і ви зможете їх переглянути. А краще беріть свої телефони, виходьте на вулицю і покращуйте мапу свого району чи міста. Більше мандруйте, дізнавайтесь щось нове про свою країну і любіть те, що ви робите, так, як люблять свою роботу картографи Google.